Вітаю вас, друзі, зі столиці Шотландії Едінбургу. У нас сьогодні видалось трошки вільного <laughs> часу, і ми вирішили злітати до Шотландії, а потім до Англії, а потім до а, Португалії. У нас доволі цікавий буде trip, така літня відпустка. І сподіваюся, що з цих локацій я буду вам записувати доволі цікаві відео про те, що ми побачимо, про те, що ви побачите разом з нами у нашій поїздці по Європі. Ми будемо в Великій Британії і Португалії майже три тижні. Ось такий він величний замок Едінбургу. Дуже класний замок, який ми підемо тільки завтра. Побачимо, що там є. Але він справді величезний, величний. І ми зараз знаходимося в парку, який біля цього замку. Нам пощастило сьогодні з погодою шотландською, непередбачуваною, тому що тут може дощ початися буквально за лічені хвилини. Сьогодні дощ був зранку, а ввечері була класна сонячна погода. І ми вже напилися пива, наїлися місцевих делікатесів. І все в нас добре наразі. Крім того, що нам відмінили наш букінг і нам довелося букати щось інше. Але ми побороли цю проблему. А, знайшли непогану квартиру прямо в центрі міста на Королівській милі. Королівська миля – це а, центральна вулиця фактично Едінбургу, яка йде від замку, який стоїть на горі, до Королівського палацу, який знаходиться на, на відстані одна миля. І по цій вулиці дуже багато класних магазинів, ресторанів, цікавих там музеїв, пам'яток архітектури і так далі. Перейдемось трошки пізніше по Королевській мілі, покажу вам, що там є на той милі. Дуже величний, дуже старовинний Едінбург, який місцеві називають Едінбро. <laughs> Едінбро. Дуже цікаво. Справді, шотландська англійська мова – це щось таке дуже незвичне. Таке, таке відчуття, що вони набрали в рот каміння <laughs> і намагаються щось сказати. Але звучить дуже класно. Місце дуже холмисте. Йдеш, йдеш, такі холми, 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 спуски, холми. Тут треба мати <laughs> доволі серйозну фізичну підготовку, щоб гуляти по цьому місту. Але воно того вартує, це сто відсотків.
Ми справді дуже скучили за Європою. Після переїзду в Канаду ми не були в Європі фактично дев'ять років. Це наша перша поїздка. До речі, вон я бачу український флаг, прапор майоріє трошки далі на будинку. Шотландський, британський, український. Дуже приємно. А це вже королевська миля. Забралися ми по сходах величезних. Такий монумент шотландський. Ці колонні єдиноріг, який є символом Шотландії. На гербі Великої Британії ось дві фактично тварини. Англійський лев і шотландський єдиноріг. В Едінбургу багато проходить музичних фестивалів різноманітних. В, в кінці літа зазвичай їх проводять. І тут дуже багато людей. Зараз в кінці червня тут сезон туристичний тільки не починається. Туристів вже багато, але не дуже багато. Тому можна погуляти більш-менш нормально. Без зайвих таких толп туристів. Дуже жирні чайки, це реально дуже близько море. А, тому вони величезні просто. Ворують у туристів їжу прямо зі столів. А тут у нас чемпіонат Європи. Хорватія, Італія. Перший тайм завершується нуль нуль. Цікаво, хто виграє? Ставлю на Хорватію. Оце у нас віскі стор. Тут Шотландія — це країна віскі. Ой, тут просто багатство, не, не, яке важко навіть описати вам. Дев'ята година вечора. Королівська миля заповнена туристами. Бари, ресторани забиті людьми. Ми тут сунулися в декілька дуже туристичних місць. Очікування було більше години. Довелося шукати <laughs> щось інше.
Зараз відправимо дітей до апартаментів, а самі підемо з Ольгою в бар. Будемо дивитися футбол, пити пиво і відпочивати. А ось такі краєвиди відкриваються, друзі, з одного з пагорбів у Едінбурзі. Дуже запаморочливе видовище. Так прямо в хорошому сенсі. Цей великий пагорб біля Едінбургу, чи навіть не біля, а в самому місті Едінбургу, називається Артур Сіт. Сідло Артура. Це найвища точка біля Едінбургу, туди можна залізти, але це треба мати доволі суттєву фізичну підготовку. І з нього відкриваються ось такі, навіть не з нього, а поряд з ним, <laughs> відкриваються ось такі запаморочливі краєвиди на ранковий Едінбург. Ось це палац, з якого починається королевська миля, яку скоро приїде король Чарльз власною персоною. Це парламент Шотландії, від нього йде до гори Королівська миля. На пагорбі у нас замок Едінбурзький, який ми підемо сьогодні трохи пізніше. Красота неописуєма. А там вже от можете побачити море. Атлантичний океан, по суті. Можна доплисти звідси до Канади, <laughs> якщо було бажання. Ось такі види від... відкриваються з Едінбурзького замку. Центральна площа замку. Оця черга, щоб подивитися регалії шотландської корони. Велика корона, скіпетр, великий меч дворучний. Доволі красиво там. В цьому будинку народжувалися шотландські королі.
А тут у них зал засідань <laughs> Верховної Ради Шотландії. Який класний великий камін. В такому місці відчуваєш себе якимось лицарем круглого столу. Не вистачає тільки столу. В цьому місці королі їли, в цьому місці королі молились, а в цьому місці шотландські королі любили і народжували дітей. Це таке справді цікаве місце. Що ж, друзі, закінчується наша поїздка в Шотландію, город Едінбург, Едінбро. Їдемо на станцію і будемо видвигатися в сторону Йорка, одного з найприкольніших, найкрасивіших, найстаровинніших міст Сполученого Королівства. Едінбург дуже сподобався. Нам пощастило з погодою. Сьогодні і вчора також непогана була погода. Не було прям дуже холодно, не було дуже жарко. Там трошки крапав дощик, але в цілому було доволі комфортно. Дуже старовинне місто, прикольна архітектура, класний замок, купа, купа прикольних кафешок, віскі, хагіс, <laughs> футбол. Було, було справді прикольно. Ходили навіть на мюзикл, не мюзикл, а виставу «Життя Пі». Дітям сподобалося, нам сподобалося. Я думаю, що колись ми сюди повернемось, тому що справді класне місто. Ось, і ми приїхали доволі вчасно, тому що а, великий туристичний сезон ще не розпочався. Він розпочається, розпочинається в кінці літа. А зараз а, у них такий низький сезон, а, достатньо багато а, всього вже відчинено, все, все, все а, класно, класно, тепло, але не дуже багато людей. Тобто таких толп туристів ще, якщо порівнювати з серпнем, то <laughs> буде набагато більше. Подивіться Птушкіна, як він їздив в Едінбург, там саме в серпні, там все показано. Ось. Були у нас свої пригоди в цьому, в цій поїздці. Спочатку наш букінг відмінили, <laughs> і ми про це дізналися вже коли приїхали. Нам довелося телефонувати в букінг. Вони нам компенсували сто вісімдесят паундів, фунтів, і нам а, довелося перебукати щось інше. І ми дуже вдало це зробили прямо на Королівській милі. Апартаменти, які коштували дешевше, за рахуванням знижки ще дешевше. Тобто було класно.
Так, йдемо, <laughs> йдемо вже на, на, до потяга. Побачимо, що там за Хогвартс Експрес нас повезе із Шотландії до Англії. На цьому все. Дякую, що дивилися. Пока-пока.